Не витрачайте статок на плитку. Спробуйте нашу водостійку фарбу для підлоги. Змішування не потрібне. Відкрийте, нанесіть щіткою. Легко зробити самому. Достатньо нанести два шари. Покращує гідроізоляцію стін і підлоги. Створює ефект безшовної цементної плитки на стінах і підлозі. сорок кілограмів відро покриває шістдесят квадратних метрів. Через дві години можна ходити. Краще за плитку, водостійка, не ковзка, міцна. Легко чиститься ганчіркою, проста в нанесенні. Достатньо одного шару. Нетоксична, без запаху, екологічна, для всіх поверхонь. Не відшаровується, легко миється. Оновлення стін – це просто. Підходить для цементної підлоги. Стійка до подряпин. Служить понад двадцять років. Зараз продаж напряму від виробника. Не пропустіть, купуйте за посиланням.